Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо сьогодні стрічку «Вічна радість з тобою». Дорама розповідає про Сюй Ваньнін, доньку торгівця ліками, життя якої в минулому було трагічно зруйновано. У першому житті вона вийшла заміж за Цуй Юньфена, чоловіка, який незабаром її зрадив. Її власний син загинув, а дитина, яку вона вважала своєю, насправді не була рідною. Її життя закінчилось дуже трагічно через інтриги та несправедливість, зраду і загибель рідних. Перед смертю доля або щось вище дає їй шанс повернутися до життя і почати заново. Прокинувшись, вона пам'ятає все зі свого минулого життя, біль, зраду і втрату, і вирішує захистити свого справжнього сина, якого не змогла врятувати раніше, і помститися тим, хто зруйнував її долю. Вона зустрічає Пенхена, головного інспектора, який розслідує загадкову і небезпечну речовину «Червоний джень». Їхні шляхи постійно перетинаються, і спочатку вони знаходяться у напружених стосунках, у них різні цілі, та вони опиняються по різні боки розслідування. Поступово між ними виникає союз довіри та підтримки, який перетворюється на глибокий емоційний зв'язок. Разом вони розкривають змову, яка веде до високих верств влади, дізнаються правду про зраду і інтриги, що стояли за минулим життям Сюй Ваньнін, намагаються змінити долю та захистити невинних людей, які опинилися втягнутими в небезпечну гру інтриг та влади. У кількох епізодах вони влаштовують пастки для високопоставлених ворогів, наприклад, судді Ма, який працював на таємного покровителя і отримував накази, використовуючи заборонену речовину, щоб дискредитувати героїню. Історія поєднує містику, романтику, розслідування та історичні інтриги, роблячи сюжет глибоким і багатошаровим. Головні персонажі. Сюй Ваньнін, головна героїня, повертається після трагедії минулого життя, щоб змінити долю. Символ – жага життя і справедливості.
Вони разом проходять завдання й розкривають глибші таємниці світу та самого Лакі-Бая.
Її повернення демонструє можливість змінити майбутнє, коли пам'ятаєш уроки минулого. Пей Хен – інспектор, пов'язаний з розслідуванням небезпечного червоного дженю.
В міру просування серії Чі Цзи розвиває свою здатність взаємодіяти з істотами, а її стосунки з партнером
Спочатку має напружені стосунки з Ван Нін, які поступово переростають в романтичні та довірливі.
проходять через випробування, чи може вона обрати любов або повернутися до реального світу.
Символ – справедливість і стійкість духу, він опора для героїні під час випробування. Цуй Юньфень, чоловік Ван Нін.
Ця дорама може здаватись легкою і розважальною, але має кілька глибинних символів і тем.
У минулому житті від цього вчинку почався її кошмар.
Їжа в серіалі не просто страва, а інструмент, що заспокоює духів і розв'язує конфлікти.
Символ зради і руйнування, яке героїня повинна подолати.
Це символ того, що справжнє розв'язання проблем потребує щирості, уваги та харчування душі, а не сили чи насильства.
Суддя Ма і таємний покровитель – важливі антагоністи, що допомагають розкрити глибоку змову в імператорському дворі та слугують перешкодами на шляху героїв.
Демони та духи. Демони тут не лише вороги, кожен із них має історію, рану чи образу, який потрібно зцілити.
Основні символи та теми: другий шанс, переродження, головний мотив
Це може символізувати внутрішні страхи, травми чи приховані частини нашої особистості, які
цього серіалу.